Може, вже сьогодні не шановні. Ви знаєте, я сюди ходжу на КОД дуже багато часу. Всіх вас знаю практично поіменно. І мені інколи за вас, як чоловіків, як тих, що мають будувати державу, соромно. Ну невже не зрозуміло? От скажіть, хто між вас тут не українець? Напевно, всі. Давайте подумаємо, українці. В кого зараз держава Україна, хто керує державою України? Українці? Великий знак питання. Ну невже ви цього не розумієте? Ну що ви тут зібралися ділити? Ну хіба, я перепрошую, але напевно, якщо українець не думає за державу, а за якусь політичну силу, значить він виконує чиєсь замовлення. Це дуже прикро. Я вас закликаю, як українці, схаменіться, бо це я, я так розумію, що треба зрозуміти, що е, опозиційна партія зараз, якщо подивитися, так само знак питання, чи українська. Не забиваймо в
Все добре.
А кого ви
папірці, не
Все до, добре, до,
представляєте, можна?
забиваймо в папірці.
Кого ви представляєте?
добре, дякую.
Я є громадська організація «Жіночий вибір».
Дякую, все.
Української республіканської партії.
Добре.
Та при чому тут Українська республіканська партія?
Добре, дякую. Так, репліку хотів Микола Пшевловський.
Одну хвилинку, одну хвилинку.
Репліку і підводимо підсумок.
Республіканської.